Питання?
Угу. Розкажіть, будь ласка, яке рішення сьогодні було?
Е, Прокуратура і орган досудового розслідування рішенням суду задоволений. Е, Обрано запобіжний захід, тримання під вартою сроком на шістдесят діб без внесення застави наразі.
Підозрюваний визнав свою вину? Чи
Е, Підозрюваний надав е, попередні покази, вину він в повному обсязі не визнає. Е, Більш детально вони з захисником визначать е, св- свою стратегію захисту і будуть надавати чи сьогодні, чи наступного дня покази.
ми можемо щось говорити про ті всі коментарі, які зараз несуться, ви бачили в соцмережах?
Е, Я просив би не розпускати коментарі, не давати оцінку, тому що це не потрібно. Е, Наразі у людей горе, діти в- погибли, е, загинули при таких е, обставинах і е, а не можна нічого казати. Я вважаю, що це...
Але правоохоронці якісь таких заяв про ці, про таку інформацію не отримували заяв.
Ну, ми, ми, не, ми не маємо такої інформації взагалі. Ми наразі розслідуємо кримінальне провадження, у нас є першочергові е, отримані докази, інформація, але яку пишуть в коментарях, таку інформацію ми не маємо і взагалі не володіємо.
А підозрюваний якось обґрунтовував свої мотиви чи ні?
Е, наразі свої мотиви він не виказав. Він попередньо пояснив, що в нього були якісь там загальні там неприязні відносини, які спонукали його окремим діям. І все.
Чи є вірогідність того, що його можуть визнати нездоровим?
Н- Не судним.
Все, да.
Е, Ми будемо це перевіряти, будемо призначати відповідну експертизу і будуть давати оцінку лікарі. Це обов'язково ми будемо робити, тому що і сам злочин такий, і вчинення зухвале на протязі тридцяти сорока секунд нанести таку кількість ударів і...
Все?
Представтесь, будь ласка.
Ткаленко Олег Валерійович, прокурор Вінницької області. Все, дякую вам, гарного дня.
Я вас ще запитаю, чи даєте дозвіл на використання вашого інтерв'ю каналу «Ми Україна».
Да, без питань.